Місцеві новини на Радіо RESPECT.
Вітаю, новини на Радіо RESPECT. У студії працює Віктор Терещук. У Рівному сталася смертельна ДТП. 16 листопада ввечері на вулиці Шухевича автомобіль збив 76-річну жінку, яка переходила дорогу нерегульованим пішохідним переходом. Медики понад 20 хвилин намагалися її реанімувати, однак врятувати не вдалося. Жінка загинула. Поліція встановила, що 22-річний водій був тверезий. Нині триває слідство. На Рівненщині суд розгляне справу водія, який у вересні цього року спричинив ДТП у стані сильного алкогольного сп'яніння. Нагадаю, що аварія сталася 7 вересня на трасі Городище Рівне Старокостянтинів біля села Кустин. 39-річний кермувальник автомобіля Range Rover не впорався з керуванням та врізався у бетонні блоки на ремонтній ділянці. Тоді травмувалися дві пасажирки. Їхні ушкодження експертиза визнала середньої тяжкості. Під час освідування алкотестер показав 2,38 проміле. Водієві повідомили про підозру. Розслідування нині завершено. Обвинувальний акт скерували до суду. У Дубні винесли вирок 38-річному місцевому жителю, який наприкінці травня цього року разом зі спільником пограбував одиноку жінку. Суд встановив, що чоловіки вночі віджали вікно, проникли до будинку, зв'язали потерпілу та забрали всі гроші. Правоохоронці швидко встановили одного із зловмисників та затримали. Пошуки спільника нині тривають. Дубенський міськрайонний суд призначив обвинуваченому 7 років ув'язнення. Свою провину він визнав. Вирок ще не набрав законної чинності і може бути оскаржений. За 2 дні після старту українці подали понад 2,5 мільйона заявок у «Дію» на отримання зимової підтримки. З них більше 300 тисяч на допомогу для дітей. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Він зазначив, що з вівторка заявки можна буде оформляти ще й через Укрпошту, а уряд гарантує повне фінансування цієї програми. За його словами, темпи подачі заявок свідчать про актуальність та необхідність цієї підтримки. На Рівненщині у 60 ліцеях тривають вибори шкільних омбудсменів. Перші такі уповноважені мають запрацювати вже найближчим часом. Проєкт реалізується спільно з Офісом уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Обрані омбудсмени працюватимуть рік. Це будуть старшокласники, які стануть посередниками між учнями, вчителями та адміністрацією. Вони допомагатимуть вирішувати конфлікти, реагувати на випадки булінгу, консультувати з питань шкільного життя та підвищувати правову обізнаність учнів. Вибори триватимуть до 21 листопада. І про спорт. У футзальній екстралізі рівненський кардинал «Авангард» нарешті перервав п'ятиматчеву серію без перемог. Рівняни вдома розгромили одеський «Таєр Експорт» з рахунком 8-4. Дублем відзначилися Парфенюк та Козлюк, а гол у порожні ворота забив голкіпер Дяченко. Команда закріпилася на шостому місці турнірної таблиці та готується до зустрічі з лідером чемпіонату столичним «Хітом».
У баскетбольній суперлізі БК «Рівне» зазнав двох поразок у миколаївському турі. Спершу рівняни поступилися Ніко-Баскету з рахунком 76-90, а наступного дня не втримали кінцівку з баскетбольним клубом «Кривбас» 70-75. Попри рівну боротьбу, вирішальні очки суперник здобув у фінальні хвилини. Рівняни поки залишаються на сьомій позиції у таблиці. Попереду домашні матчі 6 та 7 грудня. У волейбольній першій лізі рівненська команда «Патріот Амбер» здобула другу поспіль суху перемогу. Рівняни впевнено обіграли львівський «Ажіотаж» з рахунком 3-0. Рахунок по партіям 25-18, 25-22 та 25-20. Команда піднялася на четверте місце у чемпіонаті, маючи в активі 6 очок. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на проммайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це були новини на Радіо «Респект». У студії для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте, далі слухайте прогноз погоди та ще багато цікавого. Залишайтеся разом з нами.